Умови так, оце наша стиральна машина, що я вам скажу. Води привезли, постиралися, бо на шнурку повісили, все висохло. Воду гріємо на відрі, у нас нема з крана гарячої води.
Від цих позицій до Росії кілька кілометрів. Бійці, що нині боронять кордони з Сумщиною, облаштовують на них власний побут, готуються до зими, говорить військовослужбовець Віктор на псевдо «Лісник».
Буде холодно. Вже кирпич звозимо, доску звозимо, душ собі зробили. Бо в першу чергу, щоб комфортно себе чувствувати, треба мати умови.
Перше, що облаштували, говорить лісник, це кухня. Обідують під імпровізованим навісом, їжу готують поруч.
Плитка, на цій плитці варимо їсти. Каструля стоїть в бліндажі, бо там холодно. У нас другий бліндаж, виходить, так як холодильник. Ми там більш зберігаємо продукти. От таких ящиках зберігаємо крупи, щоб не залазили миші. Бо зараз проблема, що миші вони все з'їдають.
Лісник родом із Рівенщини. Такий позивний взяв собі, бо до війни працював у лісі. Тож, каже, у бліндажах на позиціях почуває себе у звичному середовищі.
Мені привичніше більш жити в палаці, там, в бліндажі, в ліс. Для мене ліс це там, не страшно там, що. Бо дехто боїться, є у нас такі балкони, то комарі, то ще, то жабу побачить. <laughs> Лучше будь в лісі, чим яке був в Донецьку, що там нема де дров різати, замерзаєш. А тут а, дрова є.
Укриття, каже боєць, ділить іще й з п'ятьма побратимами. Бліндаж утеплювати взялися заздалегідь, поки є вільний час.
Ми ще ж виходимо на виходи. Після виходу день віддихаємо, далі працюємо, облаштовуємо позиції, обшиваємо бліндажі, викопуємо те, що обсипалося. Покопали, зварили їсти, поїли, опять покопали. Вечором віддихнули.
На війну лісник пішов добровольцем, боронить державу від початку повномасштабної війни. Відучився на стрілка-зенітника, воював на Донецькому, Херсонському напрямках. Нині разом із бійцями сто двадцять дев'ятої бригади охороняє Сумщину. Єдине бажання бійця, окрім перемоги – бачити родину частіше.
Оце саме важке питання, що ти не попадаєш додому. І чим довше ти тут, тим з родиною важко потім спілкуватися. Ніхто тебе вже, ну, ти забуваєшся, тебе забувають. Мови нема, дружина не нервує, що вона давно мене не бачила, ще вдома діти. Але ми сюди чого пішли? Щоб вони там легше спали, щоб їм було лучше. Через те ми сюди пішли. Дехто і не хоче йти, дехто гуляє собі, віддихає, і спить вдома біля жінки з дітьми. А ти не бачиш, коли твоє дитя йде в школу, коли в садик.
Після закінчення війни лісник мріє із родиною поїхати на море, а потім, говорить, буде працювати. Та до того додає, що треба перемогти заради рідних.
Ти маєш в будь-якому випадку повернутися до них. І вони тебе чекають.
Діана Крахматова, Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.